Одна з речей, яку запускає LiveGood, вона стосується покращення здоров'я. Це та компанія, яка прийшла оздоровити світ. Саме про LiveGood ми сьогодні будемо говорити. Будемо говорити про ваші виключно переваги як споживача та людини, яка мріяла займатися власною справою і масштабувати свій бізнес по всьому світу. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер та учасник клубної компанії LiveGood, тож саме про цю компанію ми будемо говорити. Ця компанія все більше набирає відомості по всьому світу, їй довіряють, її рекомендують і про неї говорять та пишуть найуспішніші видавництва бізнесу. І цьому є підтвердження, це світовий портал з назвою Business for Home, в якому зареєстровано понад 800 найуспішніших компаній світу, в тому числі і LiveGood. Так от, за показниками Business for Home, ця клубна компанія показує лідируючі позиції за показниками самої надійної компанії, компанії, яку рекомендують, якій довіряють. Це компанія з найкращими бізнес-умовами для співпраці, це компанія з найкращим маркетинговим планом, компанія, яка за показниками Momentum Run, тобто в реальному часі, це компанія швидко розвиваюча. І в липні місяці 2024 року ця компанія отримала рейтинг за показниками 3А+. Цей рейтинг отримали лише 5% компаній світу, які вже на світовому ринку понад 15 років. Тож це феномен. Це та компанія, яка здійснює насправді революцію, вона змінює дві галузі у світі, і це та компанія, яка прийшла з новою моделлю споживання та новою моделлю бізнес-партнерських відносин. Вона нічого такого нового не видумала. Засновники лише зробили аналіз світового ринку і об'єднали три тренди сучасності в одну цілу цю модель. І першим трендом являється бізнес по підписці. Це той бізнес, який вже на світовому ринку понад 30 років. Він подобається людям. Прикладом може бути відомий всім клуб Amazon, в якому понад 200 мільйонів учасників, і кожен учасник сплачує щомісяця $15 для того, щоб купувати на полицях маркетплейсу даного клубу товари за доступною ціною та мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Звичайно, є і клуби на прикладі Netflix, в якому 240 мільйонів учасників, і всі ці учасники сплачують від 10 до 15 доларів на місяць для того, щоб переглядати нові кінострічки без реклами. Є дуже багато клубів, які об'єднують людей за цінностями та інтересами. Для прикладу назву ще вам великий відомий гіпермаркет, який працює на землі, назва його Costco. Він більш відомий в США, Канаді, в країнах Європи. Там люди купують собі картки, вони іменні, навіть з фотографією, і вартість цієї річної карти складає $120, або люди сплачують кожного місяця по $10. В такому разі вони мають економію на придбанні тих чи інших товарів. Звичайно, це вигодно для людей, тому що вони економлять сотні доларів в місяць і тисячі доларів на рік. Це, звичайно, вигідно і клубу, тому що на прикладі навіть того самого Амазону, де 200 мільйонів учасників, і всі вони сплачують по $15 на місяць. Звичайно, засновник Джеф Безос являється однією з найбагатших людей на планеті. Це той бізнес, який показує, що він дієвий, що він прибутковий, і таку модель бере і клубна компанія Livegood. Другим трендом це є маркетплейси, це інтернет-магазини. Люди люблять купувати через інтернет різні товари, послуги. І в клубній компанії, звичайно, також є маркетплейс. Він на сьогоднішній день з товарною позицією лінійки Wellness, це продукція молодості, краси та довголіття. І в першу чергу це продукція здоров'я. Тому що світова пандемія показала людству, наскільки ми не обізнані в своєму піклуванні здоров'я, як ми в щоденному харчуванні не отримуємо всіх тих відповідних вітамінів та мінералів, які потрібні клітині нашого організму. Так як і Amazon колись розпочинав лише із електронних книг, і на полицях маркетплейсу в Амазоні вже є безліч різних товарів, звичайно, з часом на полицях маркетплейсу Livegood будуть різні брендові товари і згодом і послуги. Про все це роблять підтвердження наші засновники. Вони обіцяють, що до кінця наступного року Marketplace Livegood буде наповнений понад 200 одиниць різних брендових товарів. Ми в очікуванні послуги туризму, ми в очікуванні послуги навчання як по криптовалюті, так і розвитку людини в різних галузях. Тож з Livegood ви маєте безліч різних переваг. І третім трендом в Livegood є партнерська програма. Ми часто з вами приймаємо участь у тих чи інших партнерських програмах, за що отримуємо відповідні кешбеки та різні бонуси. Однак в клубній компанії Livegood ця партнерська програма просто неймовірна. Такого не робив жоден клуб. Це той клуб, який пропонує понад 82% від свого доходу, з яким ділиться клуб з кожним своїм підписником, який буде створювати та розширювати клієнтську базу Livegood. Уявіть, якби колись вам Джеф Безос, коли в його клубі було 1,5 мільйона підписників, запропонував вам таку співпрацю по франшизі. За те, що ви будете створювати та розширювати клієнтську та партнерську базу клубу, він вам буде виплачувати 7 видів винагороди. Звичайно, такої пропозиції не пролунало від Джеф Безоса, та вона пролунала від клубної компанії LiveGood на чолі з генеральним директором Беном Глінським. В клубній компанії 4 засновники: генеральний директор Бен Глінський, директор по розвитку Наудер Хазан і сімейна пара – це Райан Гудкін, лікар-розробник саме продукції здоров'я клубної компанії LiveGood, і його дружина Ліза Гудкін, яка допомагає кожному з учасників з продуктами розібратися і знати повністю склад, для чого вони ці потрібні продукти, яку відіграють роль для нашого організму. Це люди-легенди, це люди, які живуть своєю справою, і вони насправді неймовірні. 4 рази на тиждень ці люди виходять на зустріч зі своїми підписниками для того, щоб поділитися про новини клубу, про нових учасників, про розвиток, про нові продукти, про сертифікати і, звичайно, про навчання, як вести свій бізнес, розвивати його по всьому світу і, звичайно, знати про всі ці продукти, які є на полиці маркетплейсу. Тож, як ви можете стати учасником даного клубу? Звичайно, лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже підписником клубу. І це здійснюється лише тому, що цей клуб закритого типу. Саме на таких бізнес-партнерських умовах ви маєте можливість створювати свою власну справу. Ви не можете зайти просто в Google, загуглити цю компанію і приєднатися лише за реферальним посиланням. В описі даного відео ви можете знайти клікабельне посилання і зробити попередню реєстрацію. Для цього ви маєте зазначити лише прізвище, ім'я та електронну скриньку. І таким чином LiveGood дає вам абсолютно безкоштовно здійснити тур по сайту, більш детально познайомитися з клубною компанією і, звичайно, побачити всі продукти з описом, ціновою політикою, з вашим вже безпосередньо готовим бізнес-місцем, де є бухгалтерський облік, звітність, статистика, новини, документи про реєстрацію клубу, про сертифікати. Звичайно, там буде і розділ вашого прибутку, вашого заробітку. Ви його можете виводити як на свою платіжну карту, так і на криптогаманці, так і, звичайно, користуватися просто внутрішньою валютою, сплачуючи щомісячну абонплату або купувати продукти. Хочу акцентувати вашу увагу, що в клубній компанії відсутній товарообіг, тут немає ніяких обов'язкових закупок. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні і в тій кількості, якої ви потребуєте. Тож, здійснивши тур, познайомившись, ви приймаєте рішення долучитися. Для цього ви маєте інвестувати лише $50. Ви не купуєте тут ніяких бізнес-пакетів і лише $50 без якихось там скритих, закритих витрат, які можуть бути понесені в майбутньому.
В цій сумі 50 доларів лежить дві цифри. 40 доларів ви сплачуєте один раз і назавжди. Це членство в клубній компанії LiveGood, і 10 доларів – це ваша активність, яку ви сплачуєте щомісяця в розмірі 10 доларів. Або ж у вас є інший вибір. Ви можете купити річну абонплату за 120 доларів і таким чином ви зекономите 20 доларів. А за ці 20 доларів ви можете купити два продукти, класні продукти в клубній компанії LiveGood. Ультрамагнієвий комплекс, який допоможе вам висипатися за короткий проміжок часу. Ви матимете енергію додаткову, ви позбудетесь головних болей, у вас перестануть турбувати судоми в ногах. Такий прекрасний продукт, як мультивітаміни, в яких 24 вітаміни та мінерали, в тому числі і цинк. Як споживач ви маєте можливість купувати найвищої якості продукти за доступною ціною. У кожного продукту є перелік усіх інгредієнтів, які потрібні для добової норми кожної людини. Тож ви матимете можливість знати, що ви споживаєте. Це абсолютно органічні продукти, які ні в якому разі не зашкодять вашому організму. Мультивітаміни, які я придбала для своєї дитини, вони у вигляді жувальної цукерки, і це дуже подобається моїй дитині. Звичайно, якщо ви скуштували ці продукти і вони вам не сподобалися, у клубній компанії є гарантія повернення вам ваших коштів. Ви маєте лише повернути пусту баночку до клубу, і на протязі 90 календарних днів вам буде повернуто ваші гроші. Якщо ви амбіційна людина і ви хочете тут розвивати свою власну справу, лише рекомендуючи людям клубну компанію, за допомогою якої, перш за все, вони стануть ще більш здоровішими, тому що місією компанії є допомога людям з усього світу бути, залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Коли ви будете рекомендувати людям долучитися до цього клубу, ви матимете 7 видів грошової винагороди за компенсаційним планом клубу. І лише на двох винагородах я зупинюсь для того, щоб ви мали розуміння, скільки ви зможете тут заробляти. Пам'ятаємо, що ви інвестуєте лише 50 доларів. Тож за залучення нових підписників вами особисто до даного клубу ви отримаєте кешбек в розмірі 50%, а це по 25 доларів за нового підписника. Кількість запрошених не обмежена і звертаю вашу увагу, лише двох запросили ви до клубу, ви повернули свою інвестицію. Тут ніхто не залишається в програші, всі люди обов'язково повертають свої вкладені гроші, а це дуже важливо, тому що в більшості і інших компаніях люди навіть не повертають ті кошти, які вони на старті вклали. Тому що люди, яких ви сюди залучили, також рекомендують своїм близьким і знайомим вступити до даного клубу, і від їхнього запрошення ви також будете отримувати дохід.
Для людей амбіційних, які прийшли в клуб LiveGood заробляти великі гроші, існує такий вид бонусу, який називається matching бонус. Іншими словами, його можна назвати чек від чеку. Ну, давайте на прикладі. Ви запросили особисто 10 людей до своєї команди. З часом ці люди почали заробляти, наприклад, по $200. Компанія виплатить вам за цим бонусом, matching бонусом, рівно 50% від заробітку ваших партнерів, а це додаткова ваша тисяча. В LiveGood просто неймовірні великі заробітки, вам лише потрібно розібратися з компенсаційним планом винагороди. Долучайтесь до моєї команди, я розповім вам, як все це можна реально зробити, відповідаю кожному на всі ваші запитання. Ви їх можете лишити в телеграм-каналі, який знаходиться також в описі мого відео. В LiveGood люди підписуються з різних причин. Хтось хоче вирішити свої питання по здоров'ю, тому що тут насправді органічні біодобавки, які змінюють життя великої кількості людей, а хтось сюди долучається для того, щоб мати стабільну фінансову складову. Все це реально з LiveGood. Долучайтесь до моєї команди. З вами була Жанна Вітко.